Зима прийшла, щоб очі віти спрагли. Навкруги листя зникло втечі ради. Холодний подих крику в серці сяє, та снігу все немає, все немає.
Всім привіт! З вами той самий Ростян. Ну що, настала втора серія. Тож, в цій серії зараз я вам розповім, чому, навіщо я вирішив знімати відео на YouTube. Ну, перший мій опит був, коли я пробував знімати аніме. Це я брав анімешку, там, виходить, я робив як фільми, там, на час, на два часа, ні, на два часа не було, на час десь приблизно робив. З цієї серії там склеював, якщо там забагато, то ділив на два рази, щоб плюс-мінус було поровну. Ну, коротше говоря, все було чудово-чудово. Правда, на це время убивалось дуже багато. Казалось би, що там взяти, обрізати заставку і кінець. Ну, не тут так було. Це ж, читайте, і время воно довго загружається на телефоні. Тому що я робив тоді на телефоні. І плюс я їздив на заробітках. Так. Ну, короче говоря, три рази попав на авторські права і заблокував мені канал. Розблокувати у мене не вийшло. Тож прийшлось забросити аніме. Потім я перейшов на приколи. Можливо, якраз бачили ж ці всі приколи. Як там аварії були на дороги, всі діла, коротше, такі. В общем, були приколи в мене. Ну, коротше говоря, вони в мене взагалі не залітали. Тож вирішив, коротше говоря, удалить, зробити новий канал. Канал були про кліпи. Ну, тут також не важко догадатися. Авторські права. Як не на музику, так на кіно. Коротше говоря, також мені заблокували канал.
<clears throat> В общем, далі я пробував з іграми. Брав ігри, потім сам сюжет склеював докупи. Де не було озвучки, пробував озвучувати. В общем, старт мій був непоганий, ну, оскільки в мене потерялась сім-карта, а встановити я й той канал не можу. Та й вже, в принципі, забув, як я його підписав, даний канал. Тож, можливо, хтось і бачив на ютубі ігрофільми. Ну, мій канал не вистрелював. Так що я його шукав, шукав, може, можливо, якраз зміг би по заставці згадати та якось встановити через новий номер телефону. Ну, не тут то було. Коротше говоря, розчарувався і забросив я YouTube був надовго. Потім, спустя рік або два, вирішив все-таки знімати своє лице. Тож, <clears throat> якось так. Ну і перший мій YouTube канал був, називався Росмен Супермен. Також на відео було багато авторських прав. Ну і просмотрів ніяких не було. Коротше говоря, знімав я десь чотири роки, а хоча і ні. Ну, два роки це точно я знімав. Коротше говоря, за два роки він не залетів. Було там на каналі, якщо не ошибаюсь, не помиляюсь, було приблизно десь чи двадцять три підписника, чи двадцять чотири. Це було за два роки. Дивлюсь, контент взагалі не залітає. Тож, вирішив удалити той канал. Потім десь Приблизно якраз це було перед коронавірусом, здається. Я якраз видалив канал, потім думав, думав, що робити. Тож спало на ідею зробити новий канал і підписатися вже не як Росмен Супермен, бо він взагалі якийсь невдалий в мене получився. Тож вирішив записатися своїм іменем Ростян. Ну, Ростян це буде дуже просто, неінтересно, тож вирішив бути той самий Ростян. Ну і якось так. Якраз я ж забирав відео із Росмена Супермена, поудаляв ті заставки, які я робив. Потім почав заливати на цей канал основний. Ну, <clears throat> якраз хто із старих моїх глядачів бачили, як я називався Росмен Суперменом, і серії мої називались, е, як вони називались? Хлопець із села, по-моєму, чи як там, я вже не, не пам'ятаю. Ну, коротше говоря, якось так. Да, жалко, конечно, що мене тоді анімешки не залетіли, можна було б вже давно підключити монетизацію. По іграм не вийшло. Також можна було б вже підключити монетизацію, і вже, можливо, було б в мене на каналі там і мільйон підписників. Ну, це вже не точно. Бо оскільки прийшлося би переозвучувати вже на українську мову ігри. Це вже <clears throat> було б набагато важче, оскільки ігри всі йдуть з руської, получається, з русскими субтитрами, та проще озвучувати, щоб глядачі не, бач... не, не читали перевод, а зразу вже чули б озвучку.
Тож, якось так. Ну що, на цьому будемо прощатися. Далі буде інтересно. Бажаю всім миру, всім добра і всім до зустрічі. Да, до речі, я ж зовсім забув вам сказати, я ж зробив телеграм-канал, там де я буду викладати музику, яку я буду вставляти у свої нові відео. Лише тільки нові відео. Ті, які були в мене старі відео, я оттуда музику брати не буду, а тільки цю нову, яку я буду робити сам, і вона буде без авторських прав. Тож, якщо комусь сподобається дана музика, можете якраз заходити в телеграм-канал, дивитися по серії, по мої заставки, ну і також качати і собі кидати в ролики або ще кудись, либо так просто слухати. А тепер вже точно все, скоро зустрінемося.